Вітаю на другому уроці нашого курсу. Мене звати Максим Войчук, я кандидат економічних наук, доцент Луцького національного технічного університету, тренер та ментор молоді, в тому числі з підприємництва. Минулого разу ми визначали, що м'які навички – це важлива складова вашого кар'єрного успіху. Сьогодні ми зануримося у комплексну навичку критичного мислення. Саме ця навичка, яка є надпрофесійною, впливає на успіх у кар'єрі та адаптацію до швидкоплинного ринку праці. Якщо ви переймаєтеся про те, чи є у вас критичне мислення, можете бути спокійними, адже кожен з нас точно використовує принципи критичного мислення щодня, приймаючи прості рішення. Наприклад, розрахувати час добирання на зустріч з друзями, спакувати у валізи лише потрібні речі, чи не вестися на дописи в соцмережах типу «У мене був день народження, але мене ніхто не привітав». Проте для вирішення комплексних робочих завдань та аналізу великих обсягів даних наше критичне мислення потребує чітких інструментів. Щоб розібратися зі складною інформацією чи проблемою, ми використовуємо аналітичне мислення. Це наче розділити великий заплутаний фрагмент інформації на дрібніші, простіші частини. Аналітичне мислення допомагає спростити складне, розкласти інформацію по категоріях, встановити причинно-наслідкові зв'язки та помітити шаблон. По суті, аналітичне мислення – це перший етап у процесі критичного мислення. Аналітичні навички включають розв'язання проблем та структурування інформації. Аналітичні навички є основою для самонавчання. Коли ви структуруєте нову інформацію, класифікуєте її та виявляєте зв'язки з тим, що вже знаєте, ваш мозок запам'ятовує швидше та якісніше. Це прямий шлях до безперервного професійного зростання. Давайте потренуємо ці навички на простому прикладі. Як ви обираєте новий смартфон? Чим керуєтеся? Звідки берете інформацію? Зазвичай наш вибір не обмежується лише кольором чи привабливою рекламою. Ми аналізуємо технічні характеристики, вивчаємо можливості батареї, порівнюємо з конкурентами, шукаємо те, що переконає нас зробити остаточний вибір. Ми робимо такі вибори щодня – товарів, послуг, навіть обираємо людей у друзі. Тому дуже важливо, щоб на ці вибори не впливали маніпуляції. Саме тут на допомогу приходить критичне мислення. Критичне мислення – це такий спосіб мислення, при якому людина ставить під сумнів інформацію, що надходить ззовні, і навіть власні переконання. Це перше за все вміння ставити запитання. Основне завдання критичного мислення – винести правильне, цілісне судження про певну інформацію. Це потребує обережної оцінки усіх наявних даних, отриманих із різних джерел. Критичне мислення нерозривно пов'язане з медіаграмотністю, адже вона є вмінням аналізувати, оцінювати, створювати інформаційні повідомлення у різноманітних контекстах та відповідально їх поширювати. Наш мозок, попри всю його потужність, схильний до когнітивних упереджень, систематичних помилок мислення, які впливають на наші рішення та судження. Таких упереджень існує понад сотні, і вони змушують нас приймати нелогічні або невигідні рішення, впливаючи на те, як ми оцінюємо можливості та реагуємо на виклики. Розуміння цих ментальних шляхів є критично важливим для розвитку об'єктивного критичного мислення. Ці систематичні помилки виникають через те, що наш мозок намагається оптимізувати свою роботу в умовах обмежених ресурсів. Основні причини появи когнітивних упереджень – необхідність швидко реагувати та приймати рішення, неможливість запам'ятати абсолютно все, а також природне прагнення впоратися з великою кількістю інформації та осягнути складний світ. Критичне мислення допомагає свідомо долати ці несвідомі пастки. Давайте розглянемо п'ять поширених когнітивних упереджень, які особливо часто заважають людям на старті кар'єри. Перше упередження підтвердження спонукає нас помічати лише ту інформацію, яка підкріплює вже сформовані переконання. Наприклад, людина вирішує: я не годжуся для аналітики, і помічає лише ситуації, де вона щось не зрозуміла, ігноруючи моменти, де в неї все вийшло. Переглядаючи вакансії, вона читає лише те, що підтверджує, що всюди потрібен десятирічний досвід, і недооцінює можливості джунів та інтернатур. Друге – синдром самозванця. Він змушує сумніватися у власних успіхах і відмовлятися від можливостей, навіть коли людина має достатньо навичок. Це упередження може проявлятися в тому, що кандидат не подається на вакансію, бо вважає, що взагалі ніяк не дотягує, хоча відповідає більшості вимог. Або ж людина на співбесіді применшує свої реальні досягнення чи говорить невпевнено. Третє. Упередження статус-кво утримує у комфортній, але небезпечній зоні, заважаючи змінювати роботу або просити нові завдання. Людина роками сидить на першій роботі, бо стабільно і незручно щось змінювати. Не просить про підвищення чи перехід на складніші завдання, думаючи, мені і так нормально. Четверте. Індивідуалістичне упередження спонукає уникати запитань і підтримки, що уповільнює навчання та професійне зростання. Для прикладу, початківець боїться запитати ментора чи колегу, що означає якийсь термін, і витрачає тиждень на самостійне розгрібання. А також пропускає можливості нетворкінгу, бо вважає, що спочатку треба щось із себе представляти. П'яте. Ефект фокусування змушує зосереджуватися лише на одному параметрі – зарплаті, престижі чи цікавості, і не бачити важливих деталей, які впливають на довгостроковий розвиток. Існує понад сотня таких упереджень. На початку професійного шляху ми часто маємо мало досвіду, багато сумнівів і працюємо з неповною інформацією. У таких умовах мозок вмикає автопілот, швидкі судження, емоційні рішення, шаблонні переконання. Щоб стати критично мислячими людьми, нам потрібно навчитися розрізняти факти і судження. Отож, ми порівняємо. Факт – це те, що існує в реальності, відбулось і зафіксовано через цифри, дати, статистику. Факт об'єктивний, його можна довести, та він є незмінним. Наприклад, на вулиці нуль градусів або обробки замовлень у відділі зменшилось на двадцять відсотків за перший квартал. Судження – це особиста думка, оцінки, припущення, відчуття, прогнози. Судження суб'єктивне, передає лише точку зору людини і може змінюватись. Також наведемо приклади «на вулиці холодно», та цей відділ працює досить повільно і потребує кардинальних змін. Вміння розрізняти факти судження – це основа, щоб не спотворювати інформацію та не створювати хибних уявлень у комунікаціях. Критичне мислення і полягає у тому, щоб шукати факти, навіть коли ми чуємо судження. Щоб не стати жертвою маніпуляцій, завжди питайте себе, чи є ця інформація доказовою та об'єктивною, чи це лише чиясь інтерпретація та оцінка. Один з найефективніших способів розвинути навички критичного мислення – це поставити під сумнів свої базові припущення та упередження. Подумайте, чому ви вірите в те чи інше, чи базується ваша думка на досвіді, чи на тому, що ви почули від авторитетної особи. Критично мислячі люди завжди відкриті до навчання та реагують на зворотній зв'язок. Критичне мислення є однією з найважливіших м'яких навичок для тих, хто робить перші кроки у професії. Воно допомагає аналізувати інформацію, ширше та глибше помічати власні автоматичні реакції, ставити уточнюючі запитання. Людина, яка вміє критично мислити, менше піддається страхам і стереотипам, здатна оцінювати можливості об'єктивно і поступово формує впевненість у своїх рішеннях. Критичне мислення стає внутрішнім компасом, що дозволяє рухатися вперед свідомо, обережно, але впевнено, попри сумніви, невизначеність і природні когнітивні пастки. Навіщо нам усе це? Щоб розв'язати проблеми на вашій першій роботі, потрібно вміти їх критично проаналізувати і зрозуміти, у чому їх причина. Ось чому критичне мислення і вирішення проблем взаємопов'язані. Комплексне вирішення проблем – це ключова м'яка навичка, яка відрізняє справжніх професіоналів. Вона означає, що людина здатна бачити сутність проблеми і розбиратися з причиною, а не лише з наслідком. Припустимо, жінка приходить до лікаря і каже: «Хочу схуднути». Лікар може сказати: «Перестаньте їсти солодке». Це боротьба з наслідком. А насправді проблема може бути в ендокринній системі, режимі дня або психологічних проблемах. Це цілий комплекс. Найбільш затребуваними на ринку праці будуть ті фахівці, які володіють системним, цілісним підходом до розв'язання будь-яких проблем, які знають, на що звернути увагу, крім найбільш очевидного. Уявіть, що у вашій команді постійно зриваються терміни. Людина з низьким критичним мисленням звинуватить наслідок – поганий тайм-менеджмент. Фахівець із комплексним мисленням проаналізує причину. Можливо, це помилки в передачі завдань, тобто в комунікаціях, застаріле програмне забезпечення або ж відсутність чітких пріоритетів. Вміння знайти кореневу причину – це те, за що платять найвищу ціну. Щоб закріпити сьогоднішні знання, пропоную вам зробити індивідуальну вправу. Оберіть будь-яку новину, допис друга чи відомої людини в соцмережах. Проаналізуйте її, знайдіть три твердження, які є фактами, та три твердження, які є судженнями, тобто думкою автора. Це найкращий спосіб тренувати своє критичне мислення. На цьому наш другий урок завершено. Ми навчилися розбивати інформацію на частини, розуміти, які є когнітивні упередження, розрізняти факти і думки та зрозуміли, що таке системний підхід до вирішення проблем. Дякую і до зустрічі на наступному уроці.